Недооцінена робота в Збройних силах України. Перше, чому я хочу про це сказати? Тому що є багато людей, які справді думають, що хід війни на 100% залежить від тих людей, які сидять на першій лінії, да, зіткнення, непосредственно в окопах. І друге, чому я хочу це підняти питання, тому що є дійсно люди, які там сидять в цих окопах, і вони думають, що ну от я-то стріляю, а хтось там сидить в тилу і якоюсь фігньою там займається, якісь там бумажки переробляє, пише. І це все другорядні речі. Друзі, насправді, ну, я абсолютно не згоден з цим і хочу сказати, що це все неправда. Сучасна війна – це логістика, складна логістика. Пару прикладів. Да? У нас, наприклад, в Україні одна людина воює, десь приблизно я чув таку цифру серед різних людей, там 15 людей її обслуговує. Другий приклад. Для американського літака-винищувача на одну годину польотів треба 17 годин підготовки. Тобто сучасна війна, вона дуже складна, вона включає в себе дуже багато логістики, підготовки, заняття особовим складом, навчання, якісь там тренування і так далі, і так далі. І це все хтось повинен робити. Хтось займається зв'язком, хтось ремонтує машини, хтось їми керує, просто возить, я не знаю, на якоїсь вантажівки західну зброю з заходу України на схід України. І такої роботи дуже багато. Хтось дійсно сидить і пише якісь там бумажки, які на перший погляд незрозуміло чимось там, на що вони взагалі потрібні. Така робота іноді є і зайвою, іноді безполезною, да? Це всі знають, що бюрократії дуже багато, але я абсолютно, ну, розумію, я на 100% розумію, що коли мене питають, от, там, Андрій, що ти там бачиш, чого нам не вистачає в армії? У нас офігенна армія, але нам 100% не вистачає крутого менеджменту. Я до цього працював в IT-компанії, і за мене це робили там багато людей, яких я навіть не, ну, я не знаю, що вони там роблять, хто, як їх посада називається і так далі. Але вони все роблять чотенько, да, що я приходжу в компанію, все багато роботи робиться на фоні, і її не видно. Да? І отака системна робота, вона настільки важлива, що від неї залежить дуже-дуже багато речей, які для нас, для багатьох здаються, ну, типа, ну, це, ну, так і повинно бути. А це хтось робить. Ну, на це там проробляється якісь там дуже-дуже багато фонових процесів, скажімо так. Тому, якщо, перше, якщо ви звичайна цивільна людина, Підтримайте таких людей, які там не в АТО десь, в АТО, не на війні, да, не на першій лінії зіткнення, там, не в якоїсь там м'ясорубки, да, там, але просто вони десь там, я не знаю, рота охорони, наприклад, да, то це теж важлива робота. Да? Підтримайте їх якось, скажіть, що ти захисник. Мабуть, і скоріше за все таки є, у багатьох з них є комплекс меншовартості, тому що я теж це переживав, що коли ти сидиш десь в якійсь там області, де нема війни, ти хочеш, ну, просто в тебе їде трохи баня, тобто ти думаєш, що, ну, там, я недостоин, я там не такий, як всі і так далі. Тобто, ну, це справді така штука є. Тобто цивільні, підтримайте таких людей, скажіть, що все одно ви робите, ви захищаєте просто на своєму фронті. Ну, і друге, якщо ви військовий, то не треба хейтити таких людей, да? Треба навпаки їм давати, щоб вони вчились новим стандартам, новим методам роботи, щоб забезпечення було крутіше. Там, наприклад, те ж саме волонтерство. Да? Повалило кучу волонтерів, понапривозила, ну, то те, що вони у них є, вони привозять, вони дають, да? А такого вже багато. Да? Хтось там сказав, там, наприклад, нам потрібен дизельний, там, я не знаю, або там не дизельний генератор, я не знаю, що там, нам потрібні шкарпетки. Да? І всі почали кричати, нам потрібні шкарпетки. Понавозили кучу шкарпеток різного розміру, кожен сам своїх волонтерів долучив. І тепер у вас дофіга шкарпеток, і вам стільки багато, що ви не знаєте, куди їх пхати. Ну, наприклад, да? А це все можна було би організувати, да? І хтось цим повинен займатися. І таких прикладів можна назвати мільйон. Тому не нехтуйте цими роботами, давайте відходити від такого деревенського, такого майндсета, да, такої думки, що там от я воюю, а ви там нічого не робите, бездельники. Це все повний бред. Забезпечення дуже важливо, це такі ж самі герої, іноді вони роблять неймовірні речі, іноді вони ну, роблять те, що не видно на перший погляд, але воно надто важливе, да? Щоб хтось взяв кулю і стрільнув тому москалю в лоб. Да? Тому що це, ну, це теж треба робити. Отака моя думка дня сьогоднішнього. Підтримуйте тих людей, все буде добре, все буде круто.